Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Одразу переходимо до новин з фронту. Там за минулу добу маємо 10 разів зривів тиші. І окупанти обстрілюють цивільні пункти. Зокрема, ще відомо про Галицинівку. Крім того, що московицькі окупанти обстрілювали наші позиції з артилерії 122-го калібру, також вони і обстріляли з артилерійських систем 122-го калібру по околиці Галицинівки. І тут мовиться, що внаслідок обстрілу було пошкоджено сільськогосподарські угіддя та дорогу. І ще вчора стало відомо, що окупанти обстріляли Красногорівку і було поранено одного цивільного і пошкоджено кілька будівель. Готується візит Зеленського до Сполучених Штатів. Цим займаються нині керівник Офісу президента Андрій Єрмак та міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. І вони зустрілися, як нам передає прес-служба МЗС України, з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. І нам повідомляє прес-служба, що співрозмовники приділили увагу подальшому розвитку партнерства України та США у безпековій та військово-технічних сферах, зміцненню демократії в регіоні та економічному розвитку України, спільним зусиллям з протидії збройній агресії Росії проти України, енергетичній безпеці нашої держави та регіону. Дмитро Кулеба наголосив, що попри триваючу російську агресію, Україна продовжує втілювати складні й системні реформи, зокрема судову. А державний секретар Ентоні Блінкен підтвердив незмінну підтримку США суверенітету, територіальній цілісності України та євроатлантичних прагнень. Також Блінкен, як повідомляє прес-служба МЗС, запевнив у безперечній підтримці США Кримської платформи. А тим часом міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко у програмі ТСН «Ранок» дещо розповів про майбутній можливий локдаун. Зацитую, що він сказав. Чи чекати на локдаун, чи не чекати? Я пропоную не чекати, я пропоную піти в пункт вакцинації і зробити щеплення, щоб в Україні не було локдауну. Ну а раніше головний санлікар України Ігор Кузін Сказав, що поки планів у Міністерства охорони здоров'я немає запроваджувати локдаун, а щодо вакцинації, то наші партнери зі «Слово і діло» зробили ось таку інфографіку, вони щодня відслідковують кількість щеплень. Отже, маємо понад 6 мільйонів щеплень загалом. Першою дозою вакциновано майже 4 мільйона людей і понад 2 мільйона 200 тисяч отримало вже другу дозу. І це складає, якщо брати другу дозу, то це 5,5% від загального населення в Україні провакциновано. Ну, найбільше щеплених у Києві, а найменше у Луганській області. Киян попереджають про навчання військовослужбовців територіальної оборони, закликають не лякатися гучних звуків. Навчання розпочнуться уже завтра і триватимуть до 13 серпня. Тут наголошують на такому. Киян просять не лякатися гучних звуків. Полігони у цей час будуть в оточенні правоохоронцями. В навчальних зборах будуть брати військовозобов'язані і резервісти територіальної оборони Києва. І на нашому сайті можете ознайомитись з повним переліком, де будуть проходити ці навчання, в яких місцях, адреси тут вказані. Прошу заходити і дивитися, якщо вам це цікаво. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше, як зазвичай, читайте на сайті umn.ua. Хочу дуже вам подякувати за вашу підтримку. Всі, хто хоче підтримати нас гривнею, то для вас доступні реквізити на нашому сайті. Дякую ще раз вам за підтримку цю. Поширюйте це відео, лайкайте, коментуйте це відео. З вами був Назар Задерій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.